Так, останнім часом звучить курс, слова, курс про слова, про значення слів, про вагомість. Як цей курс може називатися і про що він?
<clears throat> Мені звучить назва курсу «Коди доступу».
До чого?
До отримання благополуччя,
До матеріальних здобутків, до здорового фізичного тіла, до отримання блага з простору, так?
для покращення взаємовідносин у спілкуванні.
Відносин. Так. На кого цей курс розрахований?
Цей курс може бути цікавий тим людям, тим шукачам, які зацікавлені у покращенні взаємовідносин, проявленні своєї думки, почуття, відчуттів, емоцій для більш доцільного оформлення в слові як коду доступу, як пошуку єдиного знаменника, як пропозиція співрозмовника у спілкуванні при певних речах.
Тобто, я б сказала, майже для всіх <laughs> він може бути цікавим, хто зацікавлений в покращеннях свого життя та проявленні.
Тих, хто шукає, не для всіх, а швидше для всіх, для тих, хто шукає покращення не тільки допомогою там енергопрактик, а саме іменно слова як кода, тому що він дуже багато чого може відкрити.
Шукайте, так. Так, кожне слово – це код. Це код доступу із простору будь-чого.
І тому, якщо тобі цікаво, якщо тобі звучить, якщо ти чуєш резонанс, приходь. Приходь на цей курс, і ти відчуєш, в чому різниця звичайного твого слова і того, що ми тобі запропонуємо.